Так, друзі, що я виробляю сейчас? Зготувала, розлила холодець, зварила я його ще гарячуватий, трошки остине, і я в холодильник. Зварила я його з ніжок і стегенця, куриний. В общем, все, друзі, зробила так, як пише для мене книжка. Зараз я його в холодильник, як остине, і буду готувати собі вечерю. Друзі, готую собі вечерю. Так, для цього мені потрібен, перш за все, кабачок. Я ось його перерізала, кабачок, ну такий, невеличкий. Я його не важила. Я його так вичистю, друзі, серединку і буду начиняти. Він молоденький, тут такі сімена, бачите, он там їх не може считати. Ну, так. І це так точно і цю половинку. Готуватиму, друзі, в мікрохвильовій печі. Не, не в духовці, бо, друзі, жарко. Буду пробувати у мікрохвильовій, хоч я там, чесно, і не робила. Все в духовці, а що так зверху в сковородці. Ну, в общем, почистила. Почистила, друзі, кабачок, дивіться, які лодочки. Так, хорошо. Я його можу поки отут положити. А тепер, друзі, я беру творожок. Я не знаю, скільки тут грам, чесно, я й не важила. Я просто так приблизно подивилась, мені якби було на кабачок. Беру яєчко. В общем, що ви, друзі, хочете, те й берете. Отак я його трошки розімну. У мене там є самий білочок, я хотіла білочок самий. Ти думаю, та ні, я ціле яєчко положу. Так, трошки розімняла, потім ще дорозминою. Так, мої хороші, тепер я зараз добавлю ось трошки соли, небагато. Соли добавлю укропчику. Укропчик у мене тільки заморожений. Ну нічого. Ще добавлю трошки укропчику. Так.
Отак, друзі. І оце я. А, а чесничок же ще. Ще й чесничку надо, бо без нього буде не те. І далеко не те. Так. Отак. А тепер, друзі, зараз я ще чесничку добавлю. А це сюди поставимо. А оцей зубочок чесничку я наготувала. Тільки я його не подрібнила, ну, що з подрібним, чи нам довго. Так. От не можу привикнути до великих ножів. Думаю, буду великим користуватися. Може, ну, неудобно мені, ну якось не знаю. Так, можна було б і на чесникодавку, ну я рішила так. Я не знаю, це, мабуть, хватить, друзі, пів зубочка. Бо той зубочок великий, щоб не було дуже. Занадто, щоб не було. Так. Угу. І оце я так перемішаю. Хотіла фаршем. Думаю, ні, зараз я зроблю творожком. Отак, друзі, перемішала. Що в мене тут? Творожок, яєчко, сіль, чесничок, укропчик. Ну і хватить, більш нічого не додаватиму. Так, і буду ось сюди ставити, якраз із мікроволновки витягнула мисочку, начиню ще з половинку, ось буду брати. У мене буде вечеря смакотень. Можливо, друзі, комусь вам напомню. Можна синенькі так начинять, можна кабачок.
Можна перчик. Ой, друзі, кажіть, все можна, да? Все можна. Так, мої хороші, ось одну зробила. Таку ось, бачите? Ну, я вам покажу ближче потім. І другу половинку зроблю. І от буде дві лодочки. Даже ще й багатовато сиру взяла. Та нічого, нічого страшного. Так. І от так. Так, мої хороші, оце отак ось є дві лодочки. А тепер візьму помідорчик. Я їх і помила, приготувала вже. Ну, бачите, помідорчики це в мене домашні. Скажіть, воно й похуже, да? З базару приносила помідори. А це помідорчики, друзі. Ну, так, зверху положимо, ще трошки й придавлю. Так, мої хороші, о, от так. І оце от так. От і мені одного я бачу. От так. А це, друзі, отак. О, ну, друзі, ну чом не красоту, да? Ну, такі лодочки, всім лодочкам лодочки. Ось зараз я вас ближче підведу, друзі, сюди. Ну, це я потім все вберу. Оце ось, друзі, ближче я вас піднесла. Оце такі лодочки я зробила, а тепер буду ставити у мікрохвильову піч. Ну, буду піч. <laughs> Буду хвилин на чотири. Чотири хвилини включу, а тоді буду дивитися. Друзі, а зараз я буду готувати асорті овочеве. Це я буду готувати на зиму. Звичайно, сьогодні все не буде, ну, сьогодні буде невеличка порція, завтра ще в мене будуть кабачки, синенькі, ну, це баклажани, синенькі, біленькі, ми говоримо, чи кажемо синенькі, перчик і морковка. Оце, друзі, я зараз таке постараюся швиденько нарізати, тоді вам покажу.
Дівчатка і хлоп'ятка, понарізала кабачок прямо сюди в миску, синеньке, морковка, перчик. А тепер сюди все поскладаю щас і все перемішаю, мої хороші. І у кульочки. Може, це в мене миска маловата. Ну, влізе, влізе. О, хорошо, що я більше не придумала, бо не помішала б. Оце дивіться, друзі. Як такої порції, пропорції в мене немає. Що ви хочете, все додаєте з овочів. О. І у кульочки, і заморожуємо. І на зиму так хорошо, друзі, витяг. І вже в нас є вітаміни. Салати цей рік ми будемо, та не будемо почти закривати в банку. То десятку закривали. Друзі, вона стоїть до сих пір та десятка. Думаємо, що не будемо ні десятку, ні двадцятку. Оце ось отак треба, якби дав Бог тільки, щоб був світ, щоб було, дай Боже, щоб було все добре, Господі. Оце одно молимось. А то дивіться, і буде, і все буде прекрасно. Можливо, я оце комусь напомнила. Мені напомнили таке. Щось, друзі, я, коротше, сама хорошо перемішаю. Бо однією рукою мені просто незручно. Оце, ось, бачите, оце таке в мене асорті. Ну, воно ще не хорошо перемішано. Поналожувала в кульочки, кожному по два кульочки кругом. У мене є ті, що на замочку, то, ну вони маленькі. Оце так поналожувала, а потім, мої хороші, отак ось дивіться, поскручувала, позгортаю і отак одне на одне і положу у камеру. Так що, друзі, може, кому напомнила, готуйте. І оце отак вони будуть зберігатися в мене у камері. А оце, друзі, моя вечеря. Лодочки, ті, що я з вами робила, кабачок з творогом чи з сиром кисломолочним, як хто скаже, і чай. Друзі, ну я вам скажу чесно, що я один кусочок з'їм. Зверху я ще положила по кусочку сиру моцареллу. І у мікроволновці у мене ці лодочки були не чотири, а вісім хвилин. Бо були чотири, я подивилася та ще на чотири включила. І от якраз вісім це було якраз хорошо.
Так, мої хороші, і всі, хто буде зі мною вечеряти, всім приємного апетиту, всім смачного. До побачення, мої хороші, здоров'я, миру, благополуччя.